Вправа триста. На стадіоні шість секторів. У кожному секторі двадцять рядів по тридцять п'ять місць. Скільки всього місць на стадіоні? Ну що ж, давайте міркувати, нічого складного тут немає. Давайте подумаємо, якщо у нас є в кожному секторі двадцять рядів по тридцять п'ять місць, то якщо ми двадцять помножимо на тридцять п'ять, ми дізнаємося, скільки в нас є місць в одному секторі. Пишемо тоді перша дія. Нам треба двадцять помножити на тридцять п'ять, і це дорівнює. Я можу це помножити як два на десять і помножити на тридцять п'ять, або два на тридцять п'ять і помножити на десять. Або це дорівнює два на тридцять п'ять це сімдесят, сімдесят на десять це дорівнює сімсот. Ну, можна було швидше це написати, звичайно, сімсот пишемо в дужках чого місць. Місць. Це в секторі. В секторі. Тобто в кожному секторі у нас сімсот місць, а таких секторів у нас шість, то щоб знайти загальну кількість, пишемо другу дію. Треба шість помножити на сімсот. І це дорівнює шість помножити на сім і помножити на сто. І це дорівнює шість на сім це сорок два, помножити на сто, або це буде чотири тисячі двісті. Пишемо в дужках чого місць. Місць це у нас на стадіоні. На стадіоні. Так, тобто ми визначили, що у нас чотири тисячі двісті місць. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Скільки всього місць у нас на стадіоні, пишемо чотири тисячі двісті місць. Місць. Ну що ж, ось така проста задача. На цьому вправу завершено.